Політичні зміни у Франції. Там другий тур парламентських виборів. Голосування покаже, чи вдасться ультраправим перехопити владу у партії президента Еммануеля Макрона. Тиждень тому перший тур перегонів показав, що національне об'єднання одіозної політикині Маріни Марін Ле Пен цілком може здобути абсолютну більшість і сформувати уряд. Однак центристи та ліві об'єдналися, щоб не допустити цього. До яких хитрощів вдалися, які шанси, що вони спрацюють, та чим загрожує Україні тріумф ультраправих у Франції, далі в нашому матеріалі.
Французи знову голосують. До другого туру парламентських виборів пройшли кандидати, що подолали бар'єр у дванадцять з половиною відсотків. З самого ранку на дільницях велелюдно. Явка і в попередньому турі була високою. Французьке суспільство поляризоване, і інтерес до цих виборів дуже високий.
Bah oui, ça va changer la face de la France, puisque jusqu'à maintenant, on n'était pas du tout prêt à recevoir le Front National.
Вони змінять обличчя Франції, тому що до цього моменту ми зовсім не були готові прийняти партію «Національне об'єднання».
Il y avait quand même des, certaines barrières qui, qui tenaient les électeurs.
Були певні бар'єри, які утримували виборців, а тепер бар'єри та язики розв'язуються. Я бачу багато безкультур'я, багато людей, які погано говорять про інших, особливо про іноземців та тих, хто думає не так, як вони.
Et puis là, les barrières lâchent et euh, les, les langues se délient. Il y a, je trouve qu'il y a beaucoup d'incivilité.
Мова про тріумф ультраправої політсили «Національне об'єднання» колишнього Національного фронту одіозної Марін Ле Пен, відомої своєю непримиримою позицією щодо мігрантів, популістською риторикою та приязністю до Путіна. За підсумками першого туру національному об'єднанню пророкували абсолютну більшість, а значить і гарантоване формування уряду. Її нинішній лідер, двадцятивосьмирічний Жордан Барделла, не приховує амбіцій.
Je l'ai dit, pour euh, faire voter les projets que je porte pour le pays, j'ai besoin d'une majorité absolue.
Щоби продовжити реалізацію мого проєкту, за який проголосувала країна, потрібна абсолютна більшість.
Donc, soit les Français m'accordent cette majorité absolue, soit euh, eh bien, ils prendront le risque euh, de voir euh, le nouveau Front populaire euh, arriver à la tête du pays.
Отже, або французи нададуть мені цю абсолютну більшість, або вони ризикують знову побачити лівий новий народний фронт на чолі держави.
Moi, je ne veux pas de cela pour, pour la France. Je crois qu'il y a beaucoup de Français qui ne veulent pas de cela euh, pour la France, et je crois même qu'il y a des électeurs aujourd'hui, y compris au sein de la majorité.
Я не хочу цього для країни. І вірю, що багато виборців не хочуть також.
Популярність популізму ультраправих останнім часом надзвичайно зросла, адже багато хто не пробачив Макронові підвищення пенсійного віку та економічні реформи. Проти змін протестували жовті жилети. Лякає французів і загострення міграційної кризи.
Pareil, hein, donc je bosse, j'ai un SMIC, euh, on se fait taxer tout le temps, et je peux pas partir en vacances, rien du tout, quoi.
Я працюю за мінімальну зарплатню, і з нас постійно стягують податки. Я не можу поїхати у відпустку, я не можу нічого зробити.
Donc euh, voilà. Euh, et euh, pareil, hein, je bosse, j'ai un SMIC, euh, on se fait taxer tout le temps, et je peux pas partir en vacances, rien du tout, quoi.
Тож ми побачимо. Я думаю, національне об'єднання також повинно мати шанс.
Donc euh,
Я сподіваюся, що результат буде таким самим, як тиждень тому, навіть якщо це виглядає дещо складно.
Euh, j'espère que le résultat sera, le résultat sera le même dimanche, même si ça semble un peu compliqué.
Я проголосувала за національне об'єднання, тому що хочу змін, тому що ця сила викликає
Mais voilà, donc moi j'ai voté R N parce que j'ai envie de changement, parce que ça inspire confiance, parce que comme
довіру, тому що ми хочемо спробувати щось інше.
Втім, президент Макрон, чия політсила катастрофічно здала позиції у першому турі, надії не втрачає. Він закликав своїх прихильників до мобілізації проти ультраправих, щоби кандидати від партій, які посіли треті місця, знялися і не відтягували голоси в іншого опонента націоналістів.
Те саме зробив табір лівих. Як наслідок, з виборів вибули понад двісті претендентів на мандати.
La situation est claire.
Ситуація зрозуміла.
L'enjeu de ce second tour, c'est de priver l'extrême droite d'une majorité absolue en construisant une assemblée où nous pèserons suffisamment pour bâtir entre forces républicaines des majorités de projets et d'idées.
Завдання цього другого туру полягає в тому, щоб позбавити крайніх правих абсолютної більшості шляхом створення парламенту, де ми матимемо достатню вагу, щоб створити більшість на основі проєктів та ідей між республіканськими силами.
І така хитрість може спрацювати, свідчать соцопитування. За останніми результатами, Національне об'єднання абсолютної більшості все ж таки не отримає, хоча може розраховувати на результат до двохсот тридцяти депутатських місць. Альянс лівих партій та інші ліві, які йдуть окремо, можуть здобути до ста дев'яноста мандатів. Пропрезидентському блокові прогнозують болючу поразку з результатом до ста сорока місць. У такому разі центристам і лівим доведеться домовлятися про коаліцію, а це непросто.
Unstable French politics for at least one year and probably longer.
Французька політика буде дуже нестабільною принаймні один рік і, ймовірно, довше.
Uh, the next big, big story is going to be the next presidential election, which is uh, in actually three years.
Наступною великою історією будуть президентські вибори, які фактично відбудуться через три роки.
So it's long for instability.
Тому нестабільність – це надовго.
It's a long period.
Ми вже бачили, як ринки реагують на ситуацію у Франції, і це послаблює позиції країни на європейському рівні також.
Uh, we have seen the markets that are reacting uh, with many uh, negative reactions to the, to the French situation.
І це не дуже добрий знак для України, адже Париж муситиме більше концентруватися на власних проблемах. Якщо ж праві таки здобудуть абсолютну більшість, потужна політика підтримки Києва, яку останнім часом демонстрував Еммануель Макрон, теж найімовірніше буде переглянута, хоч лідерка національного об'єднання Марін Ле Пен повномасштабну путінську агресію і засудила.
Ми підтримували Україну упродовж цих двох років, позначаючи дві червоні лінії, якими є відправлення французьких військ на українську територію, тому що французи абсолютно проти цього, а також передача далекобійної зброї, якою можна вражати Росію, що може зробити Францію учасницею цього конфлікту.
Виборчі дільниці у Франції сьогодні працюватимуть до двадцять першої за Києвом. Тоді ж оголосять результати екзитполів. Остаточні ж підсумки виборів стануть відомі вже у понеділок. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.